Після таких солодких слів, Ігоре, можна піти на справжній подвиг. Запам'ятайте цю мить, чоловіки, коли ви ще почуєте, як жінка буде зізнаватися в своїх гріхах.
Ну, я тобі скажу, що на тепер і не дуже треба зізнаватися. Коли одна жінка прийшла до сповіді і каже: "Отче, я грішила", він каже: "Я знаю, я підписаний на вас на соціальних мережах". Тому невже всі святі почули наші молитви і жінки починали каятися?
Та боронь Боже, ну хіба можна кохання видавати за гріх?
Тоді вам місце біля іконостасів, преподобні.
Наймелодійніша сповідь на землі у виконанні Оксани Кречко.
Анатолій Кос-Анатольський, "Ой, я знаю, що гріх маю".
Я знаю, що гріх маю, поклоня неї, що давала цілувати личко рум'яне. Гей, шідірі-дідан, шідірі-дідана. Кажуть люди, що суд буде, що будуть судити, коли б мені присудили всіх хлопців любити. Гей, шідірі-дідан, шідірі-дідана. Полюбила я Миколу, Йосипа, Івана, Мишку, Гришку, ще Андрія, Федора, Степана. Гей, шідірі-дідан, шідірі-дідана. Коли би мені пощастило Василя зловити, я би не стала більше хлопцям голови крутити. Гей, шідірі-дідан, шідірі-дідана, гей, шідірі-дідан, шідірі-дідана, гей, шідірі-дідан, шідірі-дідана, гей, шідірі-дідан, шідірі. Дана.